Питну воду, каші, продукти швидкого приготування, солодощі, чай, каву, хліб, а також засоби гігієни збирають в Ужгороді волонтери благодійного фонду «Сім'я Христа» для жителів Херсону. Близько 2000 місць вже облаштували в шелтерах Закарпаття для евакуйованих людей з Херсонської області. Приймати херсонців готуються Мукачівські та Великоберезнянські шелтери. На війні загинув захисник із Закарпаття Михайло Цубера. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Зарічанської територіальної громади. Там написали, що Михайло Цубера жив у селі Вільхівка. Захисник був старшим стрільцем-оператором гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмового батальйону. Михайло загинув 7 червня під час виконання бойового завдання в селі Лобкове Запорізької області. Інформацію про зустріч військового та час поховання повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава герою. 67-річний чоловік загинув внаслідок аварії, що сталася в селі Чомонин Ужгородського району минулої доби. Тоді 35-річний водій мікроавтобусу їхав дорогою села. У попутному напрямку рухався велосипедист, який здійснив рух ліворуч, і у подальшому водій автомобіля здійснив наїзд на чоловіка. Від отриманих травм велосипедист помер на місці події. Про це сьогодні повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що водія машини освідчили, за кермом він був тверезий. Автомобіль та велосипед поліцейські вилучили та помістили на арешт майданчик. Відомості за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого, слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. У справі призначать експертизи для встановлення всіх обставин аварії. Слідство триває. Жителя Виноградова засудили до 14 років позбавлення волі за вбивство ужгородки та крадіжку її речей. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
Повідомлення про зникнення ужгородки до правоохоронців надійшло на початку січня 2022 року. Як згодом вдалося встановити у ході слідства і як прокурор довів безпосередньо у ході судового розгляду, саме вбивство жінки трапилося 30 грудня 2021 року. До нього причетний її знайомий, це 31-річний виноградівець, з яким у потерпілої були близькі стосунки. Встановлено, що того фатального вечора між ними трапився конфлікт, у ході якого він штовхнув жінку, вона впала, а далі чоловік притис її до підлоги і перекрив дихання. Як підтверджено результатами експертизи, потерпіла померла від удушення. Згодом обвинувачений намагався приховати сліди злочину. Сам він поїхав з Ужгорода, де безпосередньо трапилась подія, до Виноградова, де проживав, забрав із собою речі потерпілої, тобто викрав їх. І ще певний час він відписував на повідомлення з мобільного телефону жінки і вводив в оману її знайомих, писав, що вона нібито перебуває чи то на лікуванні в Угорщині, чи то на відпочинку у Єгипті, і нікому не повідомляв про те, що сталося. Згодом його вдалося затримати, правоохоронці провели обшук за його місцем проживання, виявили Речові докази і те, що вказувало на безпосередню причетність закарпатця до скоєння умисного вбивства. 26 травня цього року суд Ужгородський міськрайонний ухвалив вирок, за яким чоловіка засуджено до 14 років позбавлення волі. Також за рішенням суду він повинен сплатити стороні потерпілої моральну і матеріальну шкоду у розмірі 516 тисяч гривень. Наразі чоловік перебуває під вартою, він там знаходиться з моменту його затримання, тобто з 13 січня 2022 року, і до вступу вироку в законну силу він знаходитиметься під вартою.
47-річного ужгородця побили двоє неповнолітніх хлопців. Подія сталася 6 червня близько першої години ночі. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, за фактом побиття відкрили кримінальне провадження.
До поліції зателефонували медики, вони повідомили про госпіталізацію чоловіка, діагностували в нього закриту черепно-мозгову травму, також діагностували численні переломи ребер і ушкодження легень. Для того, щоб з'ясувати, за яких саме обставин чоловік отримав такі ушкодження, виїхала слідчо-оперативна група. Провівши першочергові заходи, стало відомо, що чоловіка побили. Сталося це в одному з дворів міста, біля входу в під'їзд. Також тієї ж ночі встановили і причетних осіб. Це є двоє неповнолітніх хлопців, обоє ужгородці. Їх доставили до районного управління поліції, де вони в скоєному зізналися. Їхні дії слідчі кваліфікували за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто це хуліганство. Наразі в нас призначена в рамках цього провадження судово-медична експертиза. Ми очікуємо на її результати, на її висновки, і тоді мова може йти і про якусь додаткову кваліфікацію. Тобто наразі в нас триває досудове розслідування, слідчі вживають всіх заходів для того, щоб найближчим часом повідомити фігурантам неповнолітнім про підозру і в подальшому скерувати цю справу для судового розгляду. Відповідно до санкції цієї статті, яка зараз в нас є, то їм загрожує від обмеження до позбавлення волі терміном до 4 років.
Мамі прикордонника, котрий загинув у Луганській області, вручили орден за мужність. Йдеться про молодшого сержанта Дмитра Шепелєва. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання у листопаді 2022 року. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, прикордонника Дмитра Шепелєва нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Державну нагороду вручили мамі військового в Тячівському районі. Це склад благодійного фонду «Сім'я Христа» в Ужгороді. Тут збирають допомогу херсонцям. Зокрема, волонтери пакують продуктові набори.
Ми пакуємо соціальні пакети на Херсон. Багато, 1200, 1300. Ставимо муку, ставимо рис, Консервацію, ну зараз фасоль ставимо. Ставимо кашу ячмінну, макарончики, паштети, батончики, хліб, гігієну. Ну, водичку ми окремо. Цілими поддонами. <laughs> Ми в день пакуємо 200-250.
Ставлять херсонцям і медикаменти. Окрім цього, складають аптечки для парамедиків та військових.
Складаємо аптечку парамедика, яка буде укомплектована от в такий рюкзак. Бачите. Також робимо тактичні аптечки. От такого наповнення. Це індивідуальна тактична аптечка. От. Які потім їдуть на передову. Ну, тут все, що по стандартах. От, є і кровоспинне, тут і турнікети, і так далі. Ну, до 50 на добу буває, складаємо.
8 червня волонтери благодійного фонду «Сім'я Христа» відправили херсонцям одну вантажівку з одягом, генераторами, а також водою і їжею, розповів директор фонду Рудольф Балажинець. За його словами, наразі збирають продукти, медикаменти та засоби гігієни, щоб 13 червня все відвезти в Херсон.
Приносять їжу, приносять різні засоби гігієни. І зараз актуальні ці чоботи, легка медицина, тому що від простуди, алергії, як ви знаєте, зараз утворився такий колапс. І питна вода. Дуже потрібно питну воду, зубна щітка, шампуні, креми. Різний момент, тому що люди втрачають все і вони просто без нічого. Можемо сказати, скільки кілограмів ми будемо вести. Це приблизно на Херсон ми будемо лише вести біля 2-3 тонн їжі. Це лише їжа. Одягу у нас вистачає одягу, тому що ми одяг збирали. Було таке відчуття, що він колись пригодиться.
За словами Рудольфа Балажинця, охочі можуть приносити продукти та засоби гігієни щодня до 17-ї години на склад фонду, що на вулиці Проектна, 15. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це шелтер для вимушено переміщених осіб у Великому Березному Ужгородського району. Тут живуть 20 людей. Це люди пенсійного віку та матері з дітьми. Від початку повномасштабного вторгнення живе тут й переселенка із Запорізької області Світлана Маргун.
Я даже не думала, что такой выпадет счастливый билет оказаться, ну, вот в таком месте, где, в общем-то, все условия есть. Хотя до ремонта здание было, конечно, не в таком состоянии, как сейчас вы это видите. Мы радуемся этому. В комнате сейчас двое, но было трое. Вот еще готовы принять из Херсона, которых людей так опять, как говорится, тронула беда такая. Конечно же, мы готовы поделиться, принять. И вот сегодня мы денежку собираем на то, чтобы оказать посильную помощь. Вообще-то, конечно, ужасно.
Найближчим часом у шелтер заїде ще 8 вимушено переміщених осіб, розповідає його адміністраторка Римма Митрак. Усі вони евакуюються з Херсонщини. Загалом у цей шелтер ще можуть прийняти до 40 евакуйованих.
Є 13 кімнат на сьогодні, їх збільшили. До речі, було 10, зараз 13. В кожну кімнату ми будемо підселяти людей. І тут заселимо, і в кожну кімнату люди згідні проживати більше. Ми так дивимося, де вже зробили кімнатки, швиденько з дівчатками, з волонтерами швиденько облаштуємо. Буде їдальня, є кухня, є душові кабінки, є на першому поверсі і на другому поверсі також. Все облаштовано для людей, так як у нас люди з похилого віку, і щоб їм було удобно. Ну, їдальня, звичайно, і на кухні в нас є. Якщо літо, то ми в бесідки всі обідаємо, вечеряємо. Тобто ми маємо і ліжка, все необхідне для того, щоб швиденько, додатково все можна розмістити людей. Чекаємо сьогодні вночі вже евакуацію.
За півтора роки існування шелтера, каже Римма Митрак, тут жило у різний час понад 3 тисячі людей.
Зараз залишилися ті основні, які не мають житла, на жаль, або які є в окупації, не хочуть повертатися додому, тому що там живуть росіяни в їхньому домі. З харчуванням допомагає Польща і благодійний фонд «Сім'я Христа», Рудольф Балажинець. Це все тримається на цих людей, благодійників. Ці дві організації найбільше підтримують нас. Одна проблема, яку ми не маємо, це меблі. Бачите, люди просто в коробках тримають собі речі.
А це шелтер у Мукачеві, де зараз живе близько 30 людей.
Завдяки підтримки фонду Чиріки ми виявили потреби, що велика кількість ромів не має житла, і тому ми вирішили відкрити шелтер імені в місті Мукачево. І на даний час нас дуже хвилює те, що происходить в Каховці, і ми можемо прийняти 4 родини, якщо будуть такі потреби в них. Бо у нас наші можливості не дуже великі, але 4 родини ми можемо прийняти.
За словами Віктора Микири, найближчим часом в області готові розгорнути ще близько 10 тисяч місць для евакуйованих з Херсонської області.
І паралельно за ними поїдуть вже автобуси. А в майбутньому ми плануємо проводити роботу відповідно щодо реабілітації херсонців, які ми плануємо проводити роботу відповідно щодо реабілітації херсонців, які зможуть виїхати за кордон, медичної підтримки, перебування їх на території Закарпаття. В Закарпатті сьогодні передбачено близько 2000 місць для такого якісного проживання. Це шелтери, які ми будували і готували як резерв.
Олександра Завадяк, Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Троянди, які минулого року передали з Донецької області, квітнуть в Ужгороді на площі Богдана Хмельницького. Серед квітів мініатюрна бордюрна троянда, червона з білою підкладкою, червона та жовта. Про це повідомили в Telegram-каналі Ужгородської міської ради. Там написали, що навесні 2022 року саджанці троянд передала на Закарпаття міська рада Покровська. Зробили це, аби подякувати за те, що в Ужгороді прихистили їхніх жителів.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.